Привіт усім! Сьогодні готуємо рибні палички. Просту, доступну та улюблену страву, яка підходить і для перекусу, і для сімейної вечері. Хрустка скоринка, ніжна серединка, діти й дорослі в захваті. Готується швидко з мінімум інгредієнтів. Ну що, поїхали?
І так, починаємо. У мене сьогодні сама дешева ось така рибка, пів кіла тут. Ми для початку її почистимо, зрізаємо усі плавники. Отак, звичайно, позрізали, розрізали, вибрали, дивіться, все, що є отут чорного. Хтось мені там писав під моєю рибою, що вимила все саме смачне. Шановні, оце не смачно, повірте мені. І це все треба вимивати добренько, просто вимивати. Так, миємо. І зараз я на прикладі одної покажу, як я філірую. А філіруємо дуже легко і просто. Ось по спинці. Отак. Надрізаємо. Видно? Так. Ось так. І вдоль хребта робимо надрізи. Можна взагалі ось так взяти і по кругу отак. Раз і все. Бачите? Ось так. Все. Ви берете любу рибу, яка у вас є. Все, бачите, все, філешка, жодної кості нема. Точно так з іншої сторони. Вдоль хребта. Той хребет не зачіпаємо, нам не потрібні ті кості. Ось так, бачите? Можна і так, і так, як бажаєте. Ось, раз, притримуєте. Раз і все. Все, ті кості там нам не потрібні. Все, жодної косточки, бачите? А це можете зварити з хребтини смакотнючу уху. Так, ще раз показую, дивіться. На рибку зрізаємо усі плавники. Вони нам не потрібні. Якщо ваша рибка має луску, обов'язково зчистити її, в мене немає. Розрізали. Так, дивіться. Все оце чорне прибираємо, воно додасть горіч, якщо ви залишите. Все прибираємо. Тут нічого смачного немає і їстівного. Все прибрали. Тепер добресенько все промили. Так, промили. І філіруємо. Ось отак. Прижимаємо пальчиками вдоль хребта. Робимо надрізи. Бачите? Все прекрасно, все філірується замечательно. Якщо у вас буде рибка трішечки приморожена, буде ще краще, легше робити. Так, вдоль хребта. І потім ось так, гляньте, сама філе відділяється. Бачите? А це на уху. Все. І йдемо готувати фарш.
І так, робимо фарш. Для фаршу нам потрібна рибка філе, два шматочки, ось отак, дивіться, ось рибка, два отакі шматочки сальця, ну, 100 грам десь. Далі, три кусочка хлібця я замочила у воді, не в молоці, ні в чому, просто у звичайній воді. Отже, тиснула, і одна цибулина. Якщо готую навесні, як зараз, я використовую цибулю зелену. Все. Ось бачите, скільки у нас вийшло фарша. Фарш однорідний, гарнюсінький, ніжний дуже буде, соковиті. Ці рибні палички, ну, не секрет, діти не люблять рибу. Рідко, коли дитина любить рибу. Ну, повірте, ці рибні палички вони будуть просити кожного тижня, щоб ви їм робили. Так, тепер для фаршу нам потрібно ще одне яйце невеличке. Далі дрібка солі, ну, у мене так, я менше пів чайної ложки солі і стільки же просто чорного перцю. Все, більше нічого сюди не додаємо. І добресенько ось так вимішуємо. Просто добресенько вимішуємо наш фаршик. Боже, він так уже пахне. Це котлетки здоров'я, розумієте? Дуже корисні, дуже поживні. Рибку треба їсти. Ой, будуть такі смакотнючі. Жарю. Це ви зараз зробите з пів кіло, чи завтра вас будуть просити ще раз, щоб ви зробили такий фарш. І добресенько вимішуємо, щоб він у нас об'єднався. Ось так, бачите? Ось так, об'єднався. Став однорідний. Просто добресенько. І не потрібно нам ніяких мішалок. Руцями ось так. Просто працюємо добресенько руцями. Вимішуємо, гляньте, він уже у мене, бачите, збирається в комочки. Бо якщо ви такого не зробите, будете писати мені потім: "У нас не вийшло, тому що він рідкий, він іще там якийсь". Ні, гляньте, я поработала трошки, бачите, вже ось можна формувати. Але ще трішечки ми повимісюємо наш фаршик. Ось в цьому секретик нашого фаршу. Ось. А, до речі, можете ще сюди додати одну варену картоплину. Буде просто супер. Хтось додає і перекручує рис. Також можна. Ну, в общем, дивіться. Я люблю сварене в мундірах картоплину додавати. Ну, сьогодні я такий варіант вам даю. Пізніше потім сніму ще з картоплини або ще з чимось. Давайте спочатку спробуйте такий варіант котлеток. Боже, це така смакота. Гляньте, все. О, бачите?
Оце ось така консистенція повинна бути. Гляньте, бачите? Все, фарш наш готовий. І тепер руці беремо водичку. Трішечки, зовсім трішечки водичку. Ложечкою, дивіться, що робимо. Ось так. Отак. Видно? І формуємо ось отакі палички. Потім ми їх доформуємо. Гляньте, бачите? Ось, ось, ось. Раз, раз, раз. Все, паличка готова. Бачите? І викладаємо. Працюємо далі. Так. Ось отакі невеличкі, щоб діткам було, та й вам зручно їсти. Отак вибили і формуємо ось так. Формуємо, формуємо. Раз, раз, все. І поклали. Бачите? Вибили. І далі формуємо нашу паличку. Ось такі палички в нас вийшли. Бачите? Так, все. У нас вийшло 13 ось таких рибних паличок. А тепер ми готуємо паніровку, в якій ми будемо обвалювати наші рибні палички. Дивіться, на таріль висипаємо ось так, в равних пропорціях панірувальні сухарі. Ось так. Ну, я не знаю скільки. Десь 3 повних столових ложки. І точно так висипаємо борошно. Я ніколи не використовую лише сухарі. Завжди змішую з борошном, щоб було однаково. Сухарів і борошна, бачите? І тепер просто змішуємо отак. І в цій паніровці ми будемо обмакувати наші палички. Все, ставимо пательню на вогонь. Треба її добряче розігріти. Все, готова наша суміш. І так, дивіться, як будемо обвалювати. Ось, кладемо і просто круговими отакими рухами обвалюємо наші палички. Так. І беремо і отак якби струхуємо. І так решту робимо. Раз. Так, трішки. Раз, раз, раз. Бачите? Так, квадратики. Все, смажимо. І так, пательня розігрілася наша. Викладаємо палички. Гляньте, вони тримають форму, красивучі. Так, викладаємо палички.
Ось так. Решту обвалюємо. Не чекаємо, поки ті обсмажаться, решту обвалюємо. Так, забула сказати, огонь середній, невеликий. Нам не потрібно, щоб наші палички згоріли. Дивіться, які вони красивучі виходять, бачите? Ну і обсмажуємо десь хвилини по 4 з кожного боку. Так, коли ми з вами перевернемо, обов'язкова умова накрити наші палички. І смажимо далі. Так, я думаю, вже палички обсмажилися. Минуло 4 хвилини. Вогонь середній. І достаємо. О, гляньте, прекрасно. Дивіться, не розпалися, всі цілесенькі. До речі, ви можете їх викласти на противень і запекти у духовці. Буде, а що ні. Я просто люблю обсмажені. Можна на противень викласти і запекти в духовці. Точно так, як ми обсмажуємо. Це вже на ваш смак. Я люблю обсмажені. Хто любить, може ще не накривати, наприклад, кришкою, а просто протушкувати їх. Але ми любимо так. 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 Перевертаємо палички. Гляньте. Красота. Просто красота. А які вони будуть смачніші. Так. Накриваємо кришкою і смажимо ще 4 хвилини. Так, ну ось і все. Палички ми досмажили. Виймаємо. І зараз прямо сюди завантажуємо, будемо робити підливку до паличок. Будемо робити підливочку. Все. Швидко, легко і просто. І так, готуємо підливку. Підливку ми готуємо. Я взяла одну велику зелену цибулину і одну зелену чесночину. Ви можете взяти одну головку звичайної цибулі, нічого страшного. Просто навесні я люблю зелень. Так, і легесенько припускаємо. Не треба сильно засмажувати. Так. До речі, хочу показати наші палички. Гляньте, вони. Я виклала їх у такий казанок і накрила. І вони ще доготовлювались під своїм жаром паром. Бачите, яка краса. Так. Так. Припустили нашу цибульку. Тепер додаємо сюди стакан томатного соку.
Томатний сік зараз закипить. Чекаємо, поки закипить томатний сік. Хорошенько провариться. Так, до нашої підливки додаємо обов'язково, це обов'язкова умова, мінімум столову ложку цукру. І тут пробуємо. Вона повинна бути у вас кисло-солодка. Повірте, кисло-солодка. Обов'язково цукор. Ну і, звичайно, сіль. Додаємо сіль, але не багато. Страва не повинна бути пересоленою. Отак, трішечки. Тому що повинен бути баланс сіль і цукор. Обов'язково. Зараз вона оце закипить, і потім будемо вже пробувати на смак. Може, ще досолимо або доперчимо. Ще хочу я додати сюди чорний молотий перчик, це обов'язково. Це просто обов'язково. І ще я люблю таку приправу, як базилік з часничком. Це дуже смачна приправка. Де вона тут є? Ось. Просто обожнюю її. Називається сушені помідори з часником і базиліком. Буде як влітку. Дуже смачно. Ви можете цього не додавати. Так. Досить буде і перцю. А взагалі-то додавайте спеції, які ви любите. Це ж так. Все робимо, щоб подобалось саме вам, а не комусь. Так, щоб не була наша підливка агресивна, додаємо в неї, ну, буквально ще, вже вона, бачите, уварилась, трішечки водички кип'яченої, трішечки. Так. Хай закипить, і тоді будемо пробувати на смак. О, гляньте, вже яка густа красота виходить. Так, ну ось наша подлівка вже майже готова. Тепер пробуємо ми на смак. Але мені не вистачає ще солі і трішечки цукру. Тому я додаю ще буквально грамочку солі і цукру. Так, така як потрібно. Просто клас. Так, ну це ще не все. Я люблю приправляти подлівку навесні обов'язково кріпчиком. Обов'язково.
Це дуже смачно. Все, виключаємо, сервіруємо і сервіруємо наше блюдо. На блюдо я вже виклала ось так салат, зверху поклала рис. Тепер додам підливки. Так, додала підливки і ось так поклала довільно наші палички. Подивіться, яка красота у нас вийшла. Ну що, спробуємо? Ну, рис це понятно. Давайте спробуємо наші котлетки. Подивіться, які вони красивущі. Соковиті. Бачите, вам видно? Гляньте, ще раз показую. Соковиті. Ну і прям не можу дочекатись, коли я спробую ось так з подливкою. Ось гляньте. Обов'язково з рисом. Обов'язково. Так. Ось так. Це не перевершено. Готуйте для своїх рідних. Обов'язково. Це дуже смачно. Корисно, дешево і як у ресторані. Тому я дуже вдячна всім, хто був зі мною. Лайкайте, пишіть коменти. І до зустрічі на новому смачному відео. А вам миру, щастя, добра і всього найкращого.